Сьогодні у рубриці обличчя мистецтва одна з головних фігур сучасного українського арту Василь Цаголо. Він один з так званих дванадцяти апостолів сучасного мистецтва, художник покоління, яке вийшло на старт в кінці 80-х років і увійшло в історію актуального мистецтва під назвою південно Російська хвиля. Васія Цаголова знають. Ті, хто цікавиться хоч немного іскусним восточної Європи. Ми не будемо. Говорити. А вот восточный он очень хорошо известен, является лидером, с которым можно штурмовать самые высокие форумы, арт-форумы, выставки, ярмарки. Он очень узнаваемый с точки зрения файн-арта, ремесла. У него не индивидуальная техника, авторская, да, вот, очень минималистичная, такая вот, лишнего мозга он ставит, очень рациональная, и плюс содержание. У своєму мистецтві Василь Цаголов грає з міфологією масової культури і робить це зрозумілою доступною мовою. Часто звертаючись до візуального мас медіа наприклад, кіно поєднуючи різні кліше. Це голова навіть називають найкінематографічнішим з усіх сучасних українських художників. Спостерігаючи його роботи, ми немов дивимося телевізор, а наша реальність перетворюється на телевізійне шоу. працюєш со штампами. Ти би, розмовляєш на одному мові з, з великим кількістю людей. Без проигрышного варианта. Да, да. Все понимают. Да, да, все понимают. Вы считаете, что можно искусством что-то изменить в обществе? Не не только в том смысле, что можно изменить, наверное, можно изменить. Но так как я взрослый художник, меня не интересуют какие-то не мои частные проблемы, не частные проблемы других людей, а интересует то, что волнует большое количество людей. Це голова, круті хлопці, інопланетяни, казкові персонажі, стомлені сексом мешканці офісів, а тепер ще й революціонери. Його сюжети іронічні й актуальні. Це впевнений, сучасне мистецтво має бути соціальним. Його завжди цікавили розломи в пострадянській дійсності. Художник зіштовхує образи різних соціальних просторів, у яких мешкають насильство, соціальна модернізація, комунікація, повсякденність та ідеологія. Актуальна це, це соціальне. з однієї сторони должен бути якийсь то регіональний контекст. те, що, що там відбувається, ми видим тільки по телевіну. не можемо це прочувствувати. После закрытого коммунистического общества, а ведь учились и цоголов, и все лидеры именно нашего современного искусства в то время. да, в в изоляции определенные находились. И это дало им возможность на поиск, они не были лишены вот каких-то влияний. В этом смысле уникальный эксперимент, то, что они пытались найти, не быть похожими на кого-то, а найти свои какие-то выразительные средства, свои э, контексты, свои какие-то мысли, свои, свою философию, свою эстетику, ну вот, которая здорово отличается. Ведь наша вот эта пассионарность, Декатери ну, вот оддаленності тих процесів, які проходили в то же час на Западі, на очень на мой взгляд очень унікальне, очень интересно. Поэтому мы Це Цеголов працює в дуже впізнаваній малівничій манері, з безліччю незаповнених плям на полотні. Він ніби навмисно позбавляє художню поверхню щільності, створює в ній розриви, обираючи тільки головне. А все інше зникає у цих пустотах. Это ваша авторская техника. Вы можете сказать, положа руку на сердце, что это ваша авторская техника. Да, да, да. На самом деле, самое сложное, это оставить эти пробелы. Проще закрасить. Да, да. Несколько причин. Одна причина связана с какой-то внутренней культурой и пониманием культуры письма. Да? Вот я стараюсь не перегружать холст, не забивать его, чтобы он дышал. Вот. Для кому ти не важна. Для мене важно, щоб это було было нечто живое. Тогда магія воздействия на зрітеля і голов є дуже комерційно успішним художником. У 2009 році його роботу із серії Службовий роман із зображенням сексуальної сцени між босом і секретаркою було продано за 32,5 тисячі фунтів на сотбі. А всього кількома тижнями раніше робота Зайчик пішла з за аукціону Сотбіс за 25 тисяч фунтів. Будь-яка виставка нашої арт збірної буде неповною без робіт художника. Вони встигли побувати на різних виставкових майданчиках: в Берліні, в Парижі, Стокгольмі, у лондонській галереї Саачі в рамках проєкту Дні України в Європі. Не оминув він своєю увагою гучний проект під назвою за версією «Форбс». Де створив портрет Віктора Пінчука. Нещодавно персональна виставка Василя Цеголова Привид революції була презентована у демчук Гелері. Тут іронія по поводу революції. Штамп який, якщо революціонер, наш революціонер, тон об'язательно такої небудь ну, в шапки у шанки должен бути, -то якщо жінка, то бойбаба така. Вообще-то идея появилась после «Зах... Заходки вот, после этих акций. У меня возникла тогда идея, а не с того, что у нас происходило. Вот. Но после я подумал, что это, ну, увидел эту перспективу, что это будет везде какое-то время. И уже, имея в виду это, занимался, как бы, окрашивал это в местной колорит.